Вітаю всіх! Я хочу підняти таку тему, мені пишуть в коментарях, цікаву тему для людей. Я розумію, що ніхто нічого не пояснює, чому багато тарологів і багато різних моментів. Дивіться, по-перше, є різні колоди, з якими працюють тарологи. Кожна колода має енергії більше до якихось питань. Наприклад, знову ж кажу, колода воїнів. У мене ця колода більше для військових дій, вона дуже добре відображає, ловить ці моменти. І мені подобається, як вона це робить. Ви ж розумієте, що тут навіть картинки такі свої, ви бачите, такі цікаві. Наприклад, воно, воїни наші. Далі, колода вітражів у мене. Ну, така красива, розумієте? Це в мене більше як політичні теми, загальні теми, ось воно взагалі дуже класно відображає, мені сподобалось. Класична колода, без класику нікуди, Райдер Уейт, класична колода, вона вже потрьопана трішки. Але це моя перша колода, з якої я починала. Тому вона обов'язково. Це для індивідуальних розкладів працюю з нею переважно. Тому ви зрозумієте, якщо робити розклад, іноді три колоди кажуть одне, іноді різне, в залежності від ракурсу, за який більше відповідає колода, які енергії їй притаманні. Це нормально. Є темне таро, наприклад, мені про нього кажуть, мені кажуть, що можу з ним працювати, ще не готова я до темного таро. Там відображаються всі темні сторони питання, всі сутності оцього, ви знаєте, бруду. Не люблю я це, не хочу. Є рунічне таро, ще цікавіше. Є таро чорних котів. Також воно відображає. Чому багато тарологів використовують декілька колод? Тому що кожна колода відображає свої енергії. І це нормально. І якщо правильно підібрати колоду під питання, максимально точна відповідь буде. Максимально точна. Тому багато колод. Якщо казати про переміщення своє, наприклад, мені важко з цим пересуватись, дуже багато всього. Але я все-таки вибрала цей момент, тому що треба розвиватись, треба робити далі щось. До речі, ці колоди я купувала в селі. Ось цю точно, в селі і афірмації в селі. Цю коли приїхала додому, але цю в селі. Навіть знаходячись в селі, я розвиваю щось, придбаю для вас, щоб було цікавіше, ви дивились. Мені часто питають, що за колоди. Так, це непогані колоди, мені подобається з ними працювати. Відкриваються вони також цікаво. І я хочу сказати, якщо вам щось не подобається в моїх розкладах, вони не для всіх.
Багато тарологів, хто заходить. Тут потрібно підібрати свою людину. Це нормально, не можна бути хорошим для всіх. Це просто нонсенс. Комусь подобається одне, комусь інше. Формати різні у тарологів, комусь не підходить мій формат. Це нормально абсолютно. Вибирайте свого таролога, щоб вам було приємно дивитись, щоб ви могли сприймати інформацію і не накручувати себе зайвим разом, бо багато бруду, дуже багато. Ви ж розумієте, що навчіться аналізувати, що вам кажуть. Обов'язково, бо іноді такий бред. Я слухаю інших, тому що мені ж потім пишуть. Я як послухаю, я в шоці. Одна таролог мене взагалі добила про Харків знову. Ну, навчальні заклади я про них теж кажу. Але остання фраза не пускайте дітей в садочки, в школи, хай поки не походять, вибачте, вони в нас не працюють вже давно. Кого куди пускати? Ну, це просто не в ту тему пішло. Розумієте? Ось в чому проблема. Тарологи не знають ситуацію в місті. І від цього йде не дуже состиковочки. Конкретні причому. Якщо казати про прифронтові міста, треба знати їх добре, щоб не виходив бред, щоб люди розуміли, про що мова. Я після цього її не дивлюся, я розумію, що по Харкову вона не може сказати правильно. Це важко. Це дуже важко, якщо ти не розумієш загальну картину. Також інші міста. Та ж сама Одеса. Я бачу деяких тарологів, які роблять кожен день на Одесу. Кожен день. Я не можу це робити на Харків, я не маю часу. У мене дитина погано засинає, довго засинає, активний. Я просто не можу, <laughs> на жаль. Може, скоро і зможу так робити, але вже я хочу робити на Харків відновлення. І взагалі на всіх відновлення. Взагалі я хочу робити максимально відновлення. І скажу відразу, ось коли буде закінчення війни і відновлення, відновлення будемо робити максимально навіть на невеличкі міста. Ось тут я хочу це робити, це цікаво і це добре. Відновлення країни будемо максимально розглядати. Просто максимально, це крута тема і те, що потрібно. Бойові дії, обстріли по маленьким містам, вибачте, не можу і не маю часу. І не хочу вже це робити, бо втомлена від цієї теми. Треба трішки змінювати також тему. Давайте вірити в найкраще і вірити в ЗСУ.